Три факти з біомеханіки, котрі покращать якість вашого життя та змінять тренувальний процес. Поїхали. Перший факт. Головні болі можуть бути пов'язані з проблемами шиї, а проблеми шиї пов'язані з грудним відділом і нерухливістю лопаток. Якщо ваші лопатки затиснуті, грудний відділ не пророблений, компенсація буде рухлива шия, і таким чином вона стає слабкішою, і від цього можуть викликатися головні болі. Тому звертаємо увагу на грудний відділ під час тренування. Другий факт. Різниця в довжині кроку навіть на один сантиметр може впливати на загальну поставу і особливо стан колін. І таким чином може провокувати навіть перекос тазу. Тому звертаємо увагу на правильну ходу. Третій факт. Баланси. Так, тренування на баланси покращують роботу вестибулярного апарату і так само покращують роботу нашої нервової системи. Ми не тільки вчимося стабілізувати своє тіло у просторі, а додатково ми налагоджуємо контакт між двома напівкулями. Це одне. І друге, таким чином ми зменшуємо ризик падіння вдвічі, що допомагає у старості. Більше фактів у мене на каналі. Будьте здорові!